Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео я покажу, як працює змивка фарби. А саме не тільки покажу, а протестую, як вона працює. Ще хочу нагадати, що у нас існує Telegram канал, і там дуже багато у нас зібралося вже дефектів, які ми розбираємо, тому раджу підписуватись, буде посилання. Ми розуміємо, що змивка фарби в яких випадках нам треба. Коли нам треба знести якесь старе лакофарбове покриття і нанести, наприклад, все до металу зносимо, нанести нове покриття. Іноді це є доречно, коли ми працюємо під прибор. Іноді це може бути недоречно в якихось випадках, але якщо є таке завдання знести, то ми вибираємо, чи працюємо кубітронами, зносимо, ну, від компанії 3M, зносимо все до голого металу. Це буде трошки коштовніше, тому що це, виходить, нам треба брати, використовувати шліфмашини, використовувати абразиви, гаяти свій час і так далі. Що можна зробити? Який може бути вихід? Так, звичайно, є змивки, які у нас є в літрушках, наприклад, ну, в тарі. Ось продаються навіть в Епіцентрі, є там блиск, хімрезерв там і так далі. Є спеціалізовані змивки фарби, які працюють швидше, якісніше і так далі. Цей балончик від компанії Q-Refinish. Прислали тестовий варіант, декілька балончиків для того, щоб покористуватися, подивитися, які вони дають ефект. Звичайно, я протестував його вже на алкіді, акрилі і база під лаком. І на фарбованих деталях, і також протестував на нефарбованих деталях. І хочу поділитися досвідом, показати, як він працює, і скажете, побачите, як він працює, скажете свою думку, наскільки він вам подобається. Зразу скажу, що мені він сподобався, і більш за все, не більш за все, а вже майже 100%, що він до нас заїде, і ми будемо їм користуватися. Звичайно, що оскільки він в балончику, який тут є плюс? По-перше, його не треба купувати багато, і він працює, наприклад, якщо ми десь якесь пошкодження, знімаємо саме в цьому місці, де у нас пошкодження. Наприклад, ми нанесли, через деякий час прийшли, у нас піднімається повністю все покриття, ми його лопаткою щищаємо, і у нас виходить вже ефект такий. Для того, щоб його використати, треба розуміти, що треба розмішати і нанести від декілька шарів, нанести на поверхню. І протягом якогось часу почне вступати хімічна реакція. Все піднімається у нас до голого металу, щищаємо до голого металу. Після цього треба буде обов'язково метал ще зачистити абразивом. І коли у нас вже виходить, що у нас голий метал, ми можемо з ним працювати. Наносити шпатлівку, наносити кислотний ґрунт, епоксидний ґрунт, дати антикорозійний захист і подалі покриття. Будемо зараз тестувати. Для цього я вибрав деталь, яка не фарбувалась, і вибрав деталь, яка фарбувалась. Буду наносити, подивлюсь, який буде ефект, а ви разом зі мною подивитеся. Коли цей балончик з'явиться вже в Україні, на нього буде посилання під відео, можете замовляти, користуватися собі. Добре, будемо тестувати, наносити. Поверхня попередньо повинна бути знежирена. Звичайно, будемо користуватися нітриловими перчаточками. І бажано ще надівати для того, щоб було більше захист для органів дихання. А мені треба спілкуватися, тому я буду обережніше, запшикую, потім відійду, щоб хімічна реакція була. Будемо засікати по годиннику, скільки пройде часу до реакції.
І ця поверхня. Так, закриваємо і дивимося на годинник, що у нас є. 14:50. Залишаємо в такому вигляді. І так, що я бачу, ну там реакція вже йде повним ходом. На годиннику у нас вже пройшло 11 хвилин. Бачимо результат. Тобто реакція вже йде. Треба ще почекати. Я думаю, що якщо почекати трошки довше, вже, ну, бачите, там все взривається у нас і починає злазити. Що далі? В принципі, я б зараз не поспішав би, почекав би, поки реакція повністю закінчиться. Коли вона закінчиться, це можна все буде зняти і побачити, що буде голий метал. Це взагалі Audi, тут я не пам'ятаю, що це. Але, в принципі, бачите, реакція досить швидка. Тобто, який шар у нас саме такий до хімічної реакції важкий, це лак. І він у нас вже взірваний. Далі там можна подивитися. Ну, я почекаю ще там трошки, потім можна буде підняти шпателем, подивитися, який у нас получився варіант роботи. Але робоча хімія взагалі, і, в принципі, то, що я казав, якісна хімія, вона працює, і в подалі можна буде замовити цей балончик, і він буде вам допомагати. Поки йде реакція, хотів би ще розказати стосовно там використання змивки фарби. І ще такий спосіб є, я знаю, хто користується змивками. Що ще роблять? Намазують чи надувають змивку фарби, а потім все закривають плівкою. Для чого? Для того, щоб, по-перше, вона менше штиняє, тому що тут все ж таки кислота. Закривається все плівкою, наприклад, це капот. Замазали, задули, закрили плівкою і спокійно собі уходять додому. На наступний день приходять, знімають все, воно все злазить, тому що це все бахчувало всередині, нічого не випаровувалось, тут у нас випаровується, я нічого не закривав. Тобто це максимально важкий варіант, коли ми задули і, в принципі, так залишили. А коли з плівкою, це швидше буде працювати, більш прикольно. Також хотів би показати, як цей балончик працював на різних покриттях. Тут у мене дві фарби було. Цей варіант і цей варіант. Це була базова фарба під лаком.
Дві алкідки було, алкідна фарба. Бачите, що з неї яка реакція произошла, сталася. А також дві акрилові фарби. Акрилова була біла і чорна, і така реакція. Два акрила, дві алкідки і дві бази під лаком. Тобто злетіло все, бачите. До голого металу навіть зняло ґрунт, яким покриваються ці пластини. Бачимо там, да, яка ситуація, зняло все до пластин. В принципі, працює якісно і на всіх покриттях непогано. Ну, шпателем просто зняти і все. Залишилось. Не хочу я довго чекати. <laughs> Ви знаєте, надоїдає там, да, все одно там, да, дивимося, там, да, пройшло ще 3 хвилини. Ще 3 хвилини пройшло. Якщо прислухатись дуже близько до поверхні, то реакція ще йде хімічна. Я відчуваю, що такі, типу, потріскування, як Pepsi-Cola чи Coca-Cola, там це працює. Так само тут ще реакція йде, але хотів би показати, що у нас виходить, трошки зніму. Бачите там, да? Можна це все зняти. Як варіант, можемо нанести ще трошки і побачити, як у нас буде зніматися ще далі покриття. Воно навіть повітрям <laughs> знімається, бачите? Так, ставлю далі. Ми можемо на годинник подивитися, у нас 5 хвилин. Почекаємо, як буде працювати реакція. Тут нічого не додаю. Як є, так є. Так, ну що, побачимо реакцію, що у нас вийшло подалі. Тобто тут я додавав, тут у нас нічого не додавалось, чекаємо, бачимо, який результат. У нас покриття навіть почало само відвалюватись. Дуже цікаво, можна взяти шпатель. І, в принципі, що у нас виходить? У нас взагалі голий метал. Голий метал повністю. Бачите, це покриття було заводське. Тут не було ніякого ремонту, тобто просто покриття, на якому у нас нанесений був цей балончик. Результат тестів там також ви бачили. Тут був ремонт. Побачимо, що у нас вийшло тут.
Бачите, знімається все. Ух ти, це ця фарба, то, що на полу. Дивіться уважно також, тому що мені треба буде зараз її забрати, бо вона нам зіпсує пол. Все знімається. У нас знялась ґрунт, який був мокрим по мокрому, був знят. Повністю був знят лак і база. Чудово, що нам треба було зробити, ми зробили. Ну що ж, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати ваші запитання. Посилання на цей балончик з'явиться під відео нижче. До скорих зустрічей, пока.